Мені здається, що я щось ненадовго пропала. Якщо ви думали, що я вмерла, то так, всередині, дуже давно і в намаганні зрозуміти постійно, хто я, з депресивними моделями намагаючись видавати з себе середньостатистичну людину, що може радіти навколишньому середу і існувати в людстві, і не відчувати постійну тривогу, і те, що я справді відчуваю, а не ті емоції, які ви намагаєтесь мене викласти і якось викликати, я вам їх просто показую. Ну а поки це усе в моїй голові, я хотіла зробити такий цікавий проект, як обкладинка на книжку. Ще рік тому моя наставниця по малюванню порекомендувала мені спробувати зробити обкладинку, і, можливо, мені б сподобалось. Ну і оскільки я робила це вперше, вийшло уродство повне. Але я росту, тому все добре, і з часом у мене стає все краще. Якщо дивитися на усе це, тут погано усе. Від кольору, тексту, шрифту і композиції. Ні, як ідея, це, звісно, прикольно. Але тут треба і дуже, і дуже багато працювати під цим. Це погано. Ну і я намагалася залишити в себе цей незакритий гештальт і спробувати зробити щось більш адекватне і більш нормальне. Ну і плюс так співпало, що реально один з моїх проєктів зараз по університету – це зробити обкладинку на книгу. Вау! З самого початку треба було вибрати книгу зі своїх, яку я хочу відновити. Багато які книжки в моїй колекції я її мать як люблю по обкладинках. Тому треба було вибрати щось більш-менш сумне, але я згадала, що маю дві абсолютно неулюблені книжки по обкладинкам – це «Провина зірок» та біографія Чорновола. Я чесно від всього серця намагалася зробити цю йобану обкладинку на «Провину зірок», але в мене настільки нічого не виходило, що мої нерви теж вже не виходили на це. І тому я вирішила просто взяти одну з легендарних українських персон, і в мене була ще й його біографія в книжці. По-перше, що треба було зробити, це виміряти розмір книжки і потім зробити холст саме по розмірам книжки, які в мене є. Щоб потім не було сумно і не треба було перемальовувати по 30 разів одне й те саме. Я складала усе, що перше асоціюється з Чорноволом. Громадський діяч, людина, що тримає український прапор в День Незалежності України, в день, коли ми змогли деокупувати себе від Радянського Союзу, підпільний журнал «Український вісник», котрий був рупором демократії та національної свідомості в українському суспільстві, репресії, співкамерник Стуса, заслання, а потім вже й вбивство. Я тримала все це в своїй голові, поки складала композицію з усіх його моментів життя у свою обкладинку книги. Вибрати будь-який шрифт, окрім того самого з історичних документів про ув'язнення самого Чорновола, було б для мене помилкою. Я намагалася щось випнути з себе і, чесно кажучи, перша версія була лажею. Тому треба було вибрати щось інше, переробити з нуля чи просто спробувати цей самий проєкт просто трошки доробити. Я вибрала другий варіант, і тому я попросила пораду свого найкращого друга, що і як, тому що я вже за день усього малювання цього нічого не бачила нормального чи ненормального.
І почала перероблювати. Винесла його справу на головний фон. Це важлива подія, яку не можна не показати. Це про людину, котрий був сам репресований, про людину, у котрої сім'я зазнала переслідування через тоталітарний режим, котрого друзі були репресовані. На задню частину я винесла його цитату, котра, напевно, ніколи не втратить своєї цінності, і якби деяка нація не намагалася це зменшити чи знищити. Ще є парочка секретних речей, але я думаю, що я залишу це на ваші роздуми. Не цікаво залишати усе з відповідями. Ну, чи є йобу давай, це просто байте коментарі. Але не факт, тому вирішити знає, хто знає, за ким іде, хто знає, що є насправді, тому... Так, а тепер нам треба скласти цього лего чоловічка, і тут насправді не так важко. У нас є бокова частина, задня та передня. Щоб зробити звичайну м'яку обкладинку, не нам треба всього то вкласти це усе в одно фото. Я зробила це простим лайфхаком. Склала усю ширину в одну, а висоту я просто залишила, вона не може змінюватися. Все, що йде справа, воно апріорі йде лицевою частиною. Ну, окрім ситуації, коли ми говоримо про японські твори та манги, але це вже не важливо для нашої ситуації. Посередині бокова частина і далі вже задня частина. Я тихенько розмила кордони між ними усіма, щоб я могла складати це все разом вже на фізичній книжці. І щоб не було якогось ярого переходу, який б дивився, ну так собі. Після цього я зберегла розміри того, що вийшло, і зробила новий холст вже на А4 та скопіювала це туди і просто залила кольором одним тоном. Трохи пізніше ви зрозумієте, навіщо я це все зробила. І залишилось саме легке просто надрукувати і зробити його як треба. Це було б легко, якщо б моя ось ця внутрішня душонка не вирішила зекономити і не надрукувати в себе. Тому в мене було дофіга і дофіга і більше спроб нарешті надрукувати цю адекватну сторінку в своєму принтері, якому, напевно, більше років, чим мені, а потім дався вже цей більш-менш приємний варіант. Ну що ж, щоб зробити цей ахалай-махалай, просто треба було легко провести лезом по ось цим частинам листка, не прям різати, просто провести лезом, щоб папір був легше згинати і щоб не пошкодити текстуру бумаги. Після цього треба було обрізати ось ці частини папіру, щоб ми могли це усе скласти. Я друкувала трохи більше, чим потрібно, тому що треба було загинати папір і приклеювати його. І якщо це просто було б залишити білим, напевно, просто вийде не такий слей, як ми би хотіли. Але, блін, я б краще заморочусь зараз, чим буду заморочуватися потім. Коли я усе це криво косо приклеїла, залишилися доволі некрасиві обрізки на внутрішній сторони від клею. Це було достатньо легко скрити. Беремо просто рандомний папір з канцелярії, якийсь за 50 гривень. Особисто я вибрала жовтий колір, тому що тут червоний прям м'єх.
Ну, ви подивіться на це, який це блювотний некрасивий колір. На камері ще більш-менш, але в житті піздець. Тому я взяла жовтий. Приклеїла я його на той же звичайний пальчиковий клей, але при цьому трохи пригладую якоюсь його лінійкою, щоб не залишилось папирок, бо папір достатньо тонкий. На відміну від того, що я друкувала саму обкладинку, бо я брала папір для графіки, а він достатньо щільний і майже як картон відчувається фізично. Тому я не боюся, що вона може погнутися чи легко зламатися. Це був на диво важкий і цікавий проект. Я з усього серця в один момент подумала, що в мене просто нічого не вийде. Бо мені сказала привіт моя криза ідей і небажання хоч щось робити, взявшись за ручку, запустившися депресією. Дивлячись зараз на цю обкладинку, я розумію, що могло б бути і краще, але могло б бути і ніяк, вірно. Чомусь така маленька обкладинка дала мені поштовх на те, що я все ще щось можу зробити. Надія на що я можу хоч щось посібне бути. Окрім слів, це більш важко. А поки я вам на ухо тут депресую, ви можете підписатися на мій телеграм-канал, де я зараз постійно депресую, ще якісь дивні ідеї самі собі і вам підкидую. Ну і ще я говорю на ідіотів людей. Ви можете проспонсувати мої антидепресанти на BuyMeACoffee чи на одноразовим донатом. Якщо у вас залишились гроші після ЗСУ, донатьте, йоп вашу мати. Та й можете просто залишити зі мною подовше. Ну, типу, ви офігезні, я нічого. Тому давайте так і співпрацювати.